Як завадити снігопаду, напевне, знають три відьмочки-дивачки. Свої чаклунські вміння вони продемонстрували юним глядачам, вихованцям Центру естетичного виховання та школярам міста.
Геці не забудь, уші змії, хробаки, жаби, кігті, кажани, пумси, перця, грохотіння, то відьмацьке хохотіння.
Казці бути вирішив театральний колектив «Дзеркало» та влаштував камерний театр у своєму навчальному кабінеті, адже наразі збирати повні зали глядачів не дозволяють воєнні умови сьогодення.
Змінилися умови нашої роботи, тому ми одну виставу показували в бомбосховищі, а ось зараз вирішили, що ми створимо сценічний майданчик у нас в кабінеті. Ось ми, скажімо так, переоборудували стіну, зробили такий майданчик, і це тепер у нас такий камерний театр для невеликої кількості глядачів, щоб ми були ближче до глядачів і щоб глядачі могли теж стати частиною нашої вистави.
Добра новорічна вистава розповідає про чарівниць, мешканок лісу. Вони знаються на зіллях, але не уявляють, що таке снігопад.
1, 2, 8, 3 кульки, плюс 17 у сосульки. Намистинок вітер сад, іди з миром, снігопад.
Юні актори наголошують, що казкові пригоди створюють особливий настрій. Без нього у ці дні ніяк не обійтись.
Мого персонажа звати Біла Кучеряшка, а вона така любить малювати, вона така весела, чаклунка, дивачка.
Зараз мало такого, щоб підняло настрій і було весело, тому такі вистави дуже сподобаються дітям і піднімуть настрій.
Театрали зазначають, головне – відчувати любов глядача, а де грати – це вже неважливо, хоч у кабінеті чи у бомбосховищі.
Працювали ми над цією виставою, може, 2-1,5 так місяці, не дуже довго. Виступаєш близько до глядачів, коли їх мало, ти їх можеш усіх розглядіти, а коли на сцені, то світло в очі і дуже погано видно, але все ж таки гра для актора нічим не відрізняється.
Діти із цікавістю спостерігали за пригодами чаклунок, яких не на жарт налякав снігопад. Вони влаштовують боротьбу проти зимової стихії, але природні явище перемогти не вдалось, тож довелось його полюбити.
Снігопад, снігопад, побіліло всюди. Снігопад, снігопад, сніжний хід.
Після вистави для дітлахів були проведені веселі конкурси, від яких малеча була у захваті.